Щиро вітаю вас, шановне панство, мої друзі, мої близькі по духу брати, а також вороги. Але не росіяни, ви йдіть нахуй. В ефірі Патріархальне шоу і я його ведучий, високоповажність, ясновельможний пан Вітор Агуль. Ерудована людина повинна бути обізнана у всьому. І недавно я зрозумів, що добре розуміюся в філософії, історії, соціології, палеонтології, антропології, але зовсім не розуміюся в сучасних популярних темах молоді та різноманітті соціальних інтернет-мереж. В цьому шоу я вирішив зробити експеримент і зазирнути у всі щілини невідомого для мене поля знань. Сьогодні я ризикнув зазирнути, прости господи, в Твіттер. І досі про це жалію. Але щоб ви не робили мою помилку, я зачитаю вам витвори людей, які активно публікуються в мережі Твіттер. Сідлаємо коней і поскакали. Першим мені попався твіт, де згадали видатного актора Хоакіна Фенікса. Давайте я вам зачитаю. Щоб зіграти роль Джокера, Хоакін Фенікс цілу годину дивився, як чоловіки кажуть, що Стамбульська конвенція – це, звісно, круто, але краще закон про легалайз зброї. Якщо Хоакін Фенікс правда дивився на такі розмови чоловіків, то скажіть, де таке відбувається? Це якісь освітні дебати? Тому що особисто я всеціло проти ратифікації Стамбульської конвенції, поки її не буде названо Константинопольською, а османи не покинуть окуповані візантійські території. У зв'язку з останніми подіями легалізація зброї в петиція про легалізацію проституції, всі жінки обов'язково мають виїхати з України. Починається повне беззаконня. Особисто я вважаю, повне беззаконня почнеться тоді, коли всі жінки виїдуть з країни. Оскільки коли такі поважні панове, як я, лишаться без жінок, у них не залишиться домашнього тепла і жіночої мудрости, яка направляє чоловіка та його нащадків на шлях любови та моралі. І всі чоловіки просто перестріляють один одного в лісах на полюванні.
Скажу кілька слів стосовно легалізації короткоствольної зброї. Я всіма руками підтримую таке рішення, оскільки носити із собою карабін для самозахисту пізно ввечері незручно і відлякує перехожих. Я вже обрав бажаний пістолет, чекаю на дозвіл його носити поза своїм маєтком. Бл. Підтримуєте гейт радфем, брись з моєї сторінки. В мене радфем оптика. Я не зрозумів, що означає бл, гейт, брись та радфем. Радфем звучить як якась радянська абревіатура, і я щиро надіюсь, що це не так. Дивлячись на останнє речення, у мене склалось враження, що мова йде про магазин з окулярами. Треба буде глянути в інтернет-мережі, які окуляри продаються в радфем оптиці. Влітаю з ноги, щоб сказати, що трансфобія – наслідок патріархату і своїми біодєвами ви підтримуєте тези системи, яка прирівнює жінок до статевих органів. А тепер думайте, наскільки хороший у вас фемінізм, якщо ви працюєте на патріархат, а не проти нього. Плюс – це гетеронормативність, котра не тільки вважає, що гетеро – це норма, а друге – ні, а ще підтримує бінарну гендерну систему, де приписаний гендер завжди повинен бути актуальним і ніколи не змінятися. Наскільки я розумію, це щось пов'язано з математикою. Оскільки в математиці я не сильний, то про поняття бінарних гендерних систем координат я запитаю пізніше у свого колеги, доцента математичних наук. Скоро доживемося до того, що слово «жінка» буде мовою ворожнечі. Чому жінка має бути мовою ворожнечі? Як наче жінка – це щось погане. Наприклад, мій батько був чоловік, його батько був чоловік, його батько був чоловік. Тому я з гордістю можу сказати, що у мене ціла династія чоловіків. Але якщо ви жінка, то не варто падати духом з цього приводу. Бо, наприклад, моя мати була жінкою, а значить в мені тече кров жінки. Але я все одно чоловік.
І Н Т П. Вона, їх. Психічно хвора про радфем. Тепер треба зрозуміти, яка різниця між радфемом і прорадфемом. Префікс «про» часто має значення чогось кращого, модернізованішого. Але коли користувач пише, що він психічно хворий, це викликає у мене тільки повагу. Інколи самоусвідомлення – це дуже сміливо. І дня не проходить без того, щоб чоловіки не вказували жінкам, що і як робити в фемінізмі та як правильно треба боротися за свої права. Особисто я ні разу не посмів вказувати жінкам, що і як робити в фемінізмі, бо, буду відвертий, досі не розумію значення цього слова, як і в принципі інших видів жіночого дозвілля. Я ніколи не втручався в справи своєї дружини, коли вона займається вишивкою чи займається благодійністю. Це її особиста справа. Відчуваєш себе дорослим, коли лікар пропонує спробувати серйозні антидепресанти. Розкажу вам історію із власного досвіду. Одного разу я пішов до лікаря, і він виписав мені сильні уколи від спини. І, чесно кажучи, оскільки наступні кілька тижнів я не міг обійтися без цих уколів, я відчув себе хворою людиною. Щиро заздрю цьому молодому користувачеві, що в нього абсолютно інше бачення ситуації. Але попереджую, що з віком все змінюється. Запивати ігристим антидепресанти на сніданку – це чудово, я вважаю. Мій хороший друг, який є оператором цього шоу, має науковий ступінь по фармакології і просить мене попередити автора цієї публікації, що антидепресанти та алкоголь строго не можна суміщати. А хвалитись таким і публікувати це в мережі – поганий приклад іншим. Особливо, якщо звертати увагу на вкрай молодий вік і необізнаність користувачів цієї мережі.
В Твіттері мені зустрічались й інші публікації, які я вважаю взагалі неприйнятно не тільки читати, а й показувати в цьому шоу. Яка ж причина появи подібних дописів, запитаєте ви? Я відповім: деморалізація суспільства через аніме. Тому я пропоную заборонити аніме на державному рівні. Тоді противників легалізації зброї не залишиться, оскільки вони зможуть безперешкодно закінчити дев'ятий клас. І постскриптум. Як справжній джентльмен, я не зміг стояти осторонь російської агресії і офіційно викликав на дуель всю російську армію. Ми мали зустрітись на світанку біля села Яблунів, що в Івано-Франківській області. Я приїхав на місце дуелі, але оскільки росіяни боягузи без честі, вони не з'явились. Тому давайте допомагати Зе Се У, щоб безчестя залишилось у світі менше. Au revoir!